Дональд Трамп вийшов до журналістів, заявив про десять-дванадцять днів. Це не два-три тижні, десять-дванадцять днів і не п'ятдесят днів. Ну, жарти жартом, але він каже, що в Путіна скоротився цей час на реакцію. Ми пам'ятаємо попередні ці погрози від Трампа, якщо Росія не продемонструє свої бажання рухатися в напрямку досягнення миру, будуть вторинні санкції, будуть якісь або мита на Росію. А давайте розбиратися от реалістично, просто щоб зрозуміти, що і чим загрожують ці заяви Дональда Трампа, тому що, ну, ми розуміємо, торгівлі між Росією і США немає, ну, як такої якоїсь глобальної, важливої, великої, щоб мита або санкції загрожували Російській Федерації. Але що реально спроможний Трамп зробити?
Ну, по-перше, вже Фредович багато чого зробив своїм часто неадекватним, але все ж таки він змусив Європу прийняти новий більш жорсткий пакет, особливо там важлива стаття з приводу санкціонування тих перероблених товарів з нафтопродуктів, які імпортувалися з Європейського, в Європейський Союз з Індії і Туреччини, наприклад, а робилися вони на московській нафті. Щодо самого США, вони здатні на п'ять-десять доларів опустити ціну закупівельну для московитів і обмежити безпосередньо їхні, зробити стелю ще нижчою. Для цього Сполучені Штати мають, по-перше, дуже сильно включитися в те, аби обмежити московитам експорт. Ми говоримо про контроль тіньового флоту. І, звісно, ми говоримо про додаткові санкції тим країнам, які купляють дешеву московську нафту. Я не впевнений, що на Китай це сильно вплине, а от на Індію. Індія вже давала сигнали, що вони і можуть обійтися без цієї нафти, а там доволі нормальна, значна частина купляється самою Індією. Тобто у Америки є і прямі інструменти проти Московії, і вторинні, оскільки Америка – це все ж таки світова країна торгівельна і економічна світова країна, і ніхто не зменшував практично доларизацію сьогоднішньої економіки під вісімдесят відсотків, як і було, так і залишається. Тобто Сполучені Штати здатні вдарити і ще послабити трошечки вплив Московії, але, звісно, тому є обмеження певні. Найважливіше тут буде далі дія щодо е, постачання Україні можливостей. Е, і тут ми говоримо про можливостей такого характеру, які були ще раніше запущені. Це взаємодія технологічного сектору Сполучених Штатів з Україною і, по суті, фінансування, це, в принципі, готовий далі продовжити Європейський Союз. Це вже окрема історія, тому що, справді, більшість цих шахедів і таке інше можуть збивати хороші технологічні американські речі. Питання в тому, чи буде продовжена ця співпраця, тому що багато компаній тривожилися, що через дії безпосередньо Білого дому ця співпраця може бути завершена. Тому тут великий комплекс можливих заходів і впливів, але загалом Америка може і прямо, і побічно зробити Московії ще болючіше. Ем, наскільки це буде там Катастрофічно для Московії, можливо, в короткостроковій перспективі ні. А от довгострокові наслідки можливі, їх треба посилювати для них.
Я колись від економістів чув таку тезу про те, що в Росії не може бути там, скажімо, падіння їхньої економіки. Вони теоретично, як закрита економіка, частково вони можуть друкувати скільки хочеш рублів, намагатися якось підтримувати свій внутрішній ринок, але е, вони все рівно залежні від багатьох процесів. Ну, це така, це зараз е, можна включатися в ці процеси там і проговорювати е, економічну теорію. Я радше от про Росію, як про її бажання е, воювати. Я майже впевнений, ну не то, що я впевнений на сто відсотків. Путін ніяк не зреагує на Трампові. Навіть же сьогодні Пєсков говорить про те, що вони будуть далі.
Ні, ні, це пані, ні, зрозуміло, зрозуміло, що вони будуть далі вести себе так, як вони будуть далі, вони будуть намагатися. На сьогодні у мене така думка, що вони в стадії затягування Китаю у свою двіжуху, вони чекають, поки...
Глобальний конфлікт такий, да?
Так, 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 вони чекають, поки чи на Тайвань Китай вклиниться, чи ще кудись, а там, можливо, гібридними різними підрозділами можна і на Європу йти, розумієте? От, то це зараз вже можна про це говорити, і треба про це говорити.
Я, я просто веду до того, що, дивіться, російська економіка, її структура, вона побудована на тому, щоб воювати. Ну от зараз вона повністю перейшла в фазу того, щоб воювати.
Дивіться, якщо вона, суть яка, що якщо вона зупиниться зараз, там буде велика криза. Вони в стані, що коли ми дійсно воюємо, це погано, але зупинитися ще гірше. Це у них такий зараз постулат. Розумієте? От, поки вони гонять.
От, власне, в цьому, в цьому ключі цікаво обговорювати, щоб розуміти, ну, подальші перспективи. Які, я сьогодні навіть побачив статистику а, про те, що, по суті, п'ятдесят дев'ять відсотків українського бюджету зав'язано на, а, власне, якраз такі воєнні потреби. Тобто всі гроші, більше половини грошей з бюджету е, витрачається на війну. Хоча мені здається, що навіть їх більше, ніж п'ятдесят дев'ять відсотків іде. А, у нас всі сто відсотків, здається, тих зборів, е, які ми робимо з податків, вони йдуть на фінансування війська, а решта сфер фінансується нашими західними партнерами. Тобто і нам в якійсь мірі навіть економічно небезпечно зупинити війну, хоча у нас тут включається багато інших ще нюансів і демографічних.
Ні, ну чому? В Україні почнеться відбудова, ріст економіки, що я б не сказав би, повернення людей. У нас доволі швидко перебалансування буде і більш-менш нормально. От. Їхня економіка, вона просто нам, нам, нам так чи інакше будуть фонди відповідні, заморожені московські гроші використають, нам, нам, нам на адаптацію дадуть. А у московитів не все так просто. В них е- хто їм ще дасть, які гроші? Китай дасть якийсь кредит е, такий, е, який треба буде віддавати півжиття. Так, тому тут е, для Московії не все так просто, але правда те, що в них вистачає на сьогодні людського ресурсу, який вони беруть за допомогою в основному там залежності зі соціально-економічного становища поганого, да, це в основному таке нове боргове рабство у вигляді мікрокредитників і таке інше. Ну, от, вони просто закривають їх там цими рублями, вони йдуть на, на фронт, думають, що виживуть, а по факту не зовсім. От, а, а друге, це просто гнать різний метал на, на фронт, враховуючи, що у Московії є ще й союзники, доволі така груба сила, але вони готові включатися дуже далеко далі, ніж ніж інші. Да? Ми кажемо про Іран і особливо про Північну Корею. От, тому, дивіться, в них зараз найбільша проблема назріває. Перше, ми не знаємо, яка інфляція буде наступного року, тому що вони зараз послаблюють облікову ставку в умовах, коли не зовсім для цього є умови. А другий момент – це їхня цивільна сфера. Отут найбільше може бути така несподіванка. У них дуже все погано з врожаєм, у них все дуже погано з, з виробництвом цивільних продуктів. Поки що вони намагаються це балансувати, купуючи у Китаю, там підгузки елементарні і таке інше. Так? От, але як тільки будуть обмеження, все більше обмеження на нафту, ресурсів перекривати дефіцит внутрішніх товарів буде все менше і менше. От, тому очікуємо, що цей е, в них, по суті, з імпортом і так, з експортом і отриманням прибутків і так все стало не так добре.
До речі, я бачив, що сьогодні з'явилось повідомлення про те, що на якийсь короткостроковий період Росія повністю закриває експорт бензину, щоб врегулювати внутрішню кризу.
Ну, от, ну, це багато там причин, тому, зокрема, і те, що ми планомірно намагаємося знищити їм переробні потужності. От, і виходить, що завдання, аби вони заробляли менше, ніж вони намагаються балансувати свою військову економіку, щоб у них стався дефіцит е, товарів і іншого, і щоб оцей от консенсус Кремля на те, що вони воюють, але вони не, то, не, не чіпають там якийсь економічно активний клас свій, або там, не знаю, як назвати його, так, ну вони ж, по суті, на сьогодні ще раз в основному набивають армію з боржників. От, то тут уже в них сам консенсус внутрішній може похитнутися, і це може спонукати безпосередньо саму Росію до інших дій. Але загалом я бачу інше, що я, ну, ми, особливо тим, що от згадали самі про ці безпілотники, які літали над Литвою, у мене думка, що вони тільки розігріваються, у них от така от, таке от бажання. І вони себе комфортно доволі кошт відчувають, вони вважають, що Московія може собі дозволити смертя, може собі дозволити такий от е, нон-стоп постійне знищення, і вони вважають, що Захід того страшно боїться, і коли вони почнуть, вони там заваляться повністю. От, тому мені здається, що вони тільки розігріваються, от, і враховуючи, що в них можуть бути якісь економічні проблеми внутрішні, а вони будуть з дефіцитом, з дорожчанням продуктів іншого, ну, вони що будуть говорити? Ну, от якщо ти хочеш їсти, давай воюй.